Вітаю вас, четвертий клас. Отже, на цьому тижні будемо опановувати з вами такі технічні елементи з футболу, зупинка і передача м'яча. Чого все, діти, починається? Починається все, діти, зі стійки. Як такової стійки футболіста немає, тому що у нього дуже багато вихідних положень. Да, там є стійка баскетболіста, волейболіста, плавця, футболіста. Починаємо знизу. У нас основна стійка не вузька, не широка. Ми трішечки навшпиньки підіймаємося, згинаємо коліна і тулуб вперед. Для чого? То, що рухатись, то що м'яч, можливо, передача буде до вас ліворуч, трішки праворуч, щоб ми могли підлаштуватися під неї. Як працюємо? Для дівчат ми будемо працювати правою ногою, потім лівою ногою. Хлопці працюють однією ногою, виберуть однією ногою. Я потім все розповім. Для дівчат внутрішньою стороною стопи. Внутрішньою стороною стопи правою ногою, потім лівою. Нога торкається м'яча посередньо. Якщо ви будете зупиняти м'яч, якщо вам буде йти передача, і нога буде внизу, то м'яч може прокотитися, вам буде гол. Або навпаки, коли нога буде піднята, м'яч може прокотитися під ногою, і вам буде гол. Передача те ж саме. Якщо будете під м'яч робити, то м'яч буде стрибати, незручно буде для вашого напарника. Якщо м'яч буде вище робитись передачу, то ви взагалі можете наступити на м'яч і впасти. Ми працюємо зараз правою ножкою, потім лівою ножкою, внутрішньою стороною стопи. В футбольному терміні вона називається щіточка або щічка. Ось. І переважно, щоб нога торкалася передню частину стопи, не п'яту. В школі ми зробили з напарником. Дома у нас напарника нема, тому вибираємо або таке місце, де у вас була стіна. Ну, я в даному випадку буду працювати з диваном. У нас повинна бути зупинка і передача. Мені не відразу передачу робити. Показую, як робиться неправильно, якщо ось так от буде. Раз, раз, раз. Це неправильно. Повинна зупинка, передача. Зробили стієчку, поїхали. Я спочатку працюю правою ногою. Зупинка, передача. Зупинка, передача. Раз, два. Потім лівою. Зробили 5 разів, потім лівою. Ну, я буду менше демонструвати, щоб не забирати ваш час. Хлопці, вибирайте одну ногу, або праву, або ліву, яка у вас домінуюча, яка вам доречна. Спочатку, як дівчатка, те саме працюємо внутрішньою стороною стопи. Я правша, мені зручно працювати правою ногою. Зробили стієчку, те саме працюємо до 5 разів внутрішньої сторони стопи. Зупинка, передача. Зупинка, передача. Зупинка, передача. Зробили 5 разів. Потім зупинка внутрішньою, передача зовнішньою. Діти, більше розвертайте ногу. Чому? Якщо будете менше розвертати ногу, то м'яч буде від вас катитись праворуч, якщо ви правша. Шульга навпаки. І <clears throat> не треба бігати вокруг м'яча. Підлаштовуйтесь, більше вивертайте ножку. Не треба так робити пас, потім от таким чином розвертатися, не розвертаючись. Тому зупинку, передачу. Ось попрацювали ми внутрішньою, Внутрішньою 5 разів зробили. Тепер зовнішньою. Ну, внутрішня, зовнішня. Внутрішня, зовнішня. Не вивертаю ногу, м'яч летить від мене праворуч. Все. Віддали супернику м'яч. Внутрішньо, зовнішня. Внутрішня, зовнішня. Ось таким чином. Вивертайте ножку. Все, будь ласка, діти, опануйте цей вид. Якщо є питання, звертайтеся. Радий вам допомогти. Гарних результатів!